Ну, я можу пограти один стрім, а далі вже там на наступному. Бо тому що я ще думаю, я на наступному, типа, full буду грати в доту прям. Ну, прям підряд. Прям full просто грати в доту, без рофлів. Я буду full стрім наступний. Я буду грати в доту, але я буду просто в такому, типа, ну, на наступному стрімі. В образі, типа, такого, ну, знаєте, типа такого: «Вождемо убежище, вождемо, вождемо».
All pick.
Ну, ви поняли, типа, ну, такого лоха якогось. Типа, стандартного. Да, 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 вообще Сігма просто сказала, то слухай, список состав, то пошла ти в жопу, бля, я дотку запустив вже, бля, і все, гамати пішов.
Prepare for battle.
Ти що, рофлиш, блядь? <laughs> Блядь. Блядь. Мне это... Когда психолог сказал э, э, пойти готовить батат, э, а ты э, пошел гамать в доту. Блядь. Все. Так, добре. Зараз ми будемо easy. Просто за Shadow Phase. Ой, за Shadow Fiend. Просто Shadow Fight.
Thirty seconds to battle.
Пиво відкрили, пацани, пиво відкрили. Опа, па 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 па. Ой, ні, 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 ні! На мене психолог! На мене як її там, Ульяна чи як її звали? Мене Ульяна просто. Ульяна побігла, що ж таке? Бля, як її звати, пацани? Дуй, дуй, дуй! Ебать. First blood. Говно. А, мене вбили. Блін, ну все рівно.
Easy, easy, peasy. Ха-ха! О, руну, руну сейчас візьмем. Опа, ізічка. Ізічка. Ой, вибачаюсь, друзі. Не, ну, конечно, бля, психолог щось мені розказує, в дотку не можна гамати. Відколи то в доту не можна грати, бля? Ти шо, уйобище їбане, бля? Іди нахуй. Уїбан, блядь, контора. Пропоную взаємно вигідний стрім, де половину часу ми з тобою душимося в доті, і половину часу <laughs> треба яйця в Т Ф два. Ем, ну, блядь, я хз, чи в мене ще скачаний Т Ф два, але якщо він в мене скачаний, то давай. Без проблем. Ні, ну тільки не на наступному стрімі, бо на наступному стрімі я хочу full грати в доту. Але можемо, наприклад, в на наступному наступному стрімі, тобто в неділю, можемо половину поіграти в доту, а половину в Т Ф два. Але, бля, мені вже треба якісь шоу мутить, бо тому що я, типу, буду всі стріми що в доту грати, чи що? Що за хуйня? Ну, типа, в, в середу, в, в середу вже буде якесь шоу. Ти що, охуєла, бля, шлюха? А де він собі такий level нагамав, слухай? Ти що, обалдела? Як це називається? А, досвід. Ні, ну реально, де він собі такий досвід взяв? Ну, level, коротше, не срати. Так само. Звідки у нього це є? Тільки, тільки почали грати, вже третій level. Ні, ну, звісно, в мене в царя третій level, я геній гри. А він хто? Якийсь лох страшний? Ні, ну слухай. Що, що третій level в мене, що третій level в нього? Ну, друзі. Та шлюха ти їбуча, блядь. А де ж ти мене, кстати, називаєш вафлю? Ти що, офігел? А чому який level у нього, такий level у мене? Що за хуйня? Що за фігня вообще? Можна ще, кстати, зараз піти погамать в Counter-Strike. Ні, ну хоча ні, мені треба доту. Коротше, зараз ми закінчимо грати, і я буду офати після того, як я закінчу грати в доту.
Ой, пробачте, друзі. Просто на мене чот наїхали. Я по дотерському мовчат нахуя. Так. Мразь ебучий кріп. О! Чел, я згоден, добре, мені срать. Так. Зараз кріпов наїбашу, диви. Та пошел ты в жопу, бля, урод. О, о, о! Осуждаю тебе, що ти пишеш, бля, урод? Ти що, вообще охерел, чи що? Ублюдище, бля. Що, мразь, вообще сдурел, чи що? Ну чо ти ебучий сніпер завжди проти мене грає? Що за хуйня? Осуждаю тебе, блядь.
Radiant's courier.
Я казав, треба буде чат закрити. Короче, др... сорі, друзі, але я закриваю чат, блядь. Бачите, така то хуйня? Бан. Так що сорі, блядь, я закриваю ту хуйню. Бля! Що за дерьмо? Що ти мені відкрило профіль? Все, так. Все, пробачте, але реально, я без мотора не можу сидіти. Ти що, пошел, бля? Не, ну то ти заїбав зі своєю ультою конченою, бля, мразь. Ч- чому тут вообще на міді стоїть не сніпер? Я хочу сніпера уніжати, а не його. Чому сніпер не стоїть? Що за бред? Уродище просто, блядь. Мразь. Урод моральный, блядь. Уебище ебаное, блядь. Ебучая, блядь, хуета. Мама, блядь, не нормально, блядь. О, а, апнувся? Апнувся. А хули...
Давай, давай, давай. Ну давай, будь ласочка. Ну, будь ласочка. Ну прошу тебе. Ну, друже. Ілья Мазєлов. Вова Братішкін. Ну, будь ласка. Nice, сосать. Ура! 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 Просто. Друзі, я його згамав. Ви бачили, як я його гамнув, бля? Він такий аж труситься. Я такий. Бе! А, кстати, я вже собі можу купити е, нормальне оружие. Ти нахуй отсюда. Так. Все, я собі вже можу це купити, собі пару танго візьму. Все, вези давай. Катана! О, апнувся. Ура. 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 Ой, Зевс, як справи? Сьомий level. Ах ти чмошник. Він теж апнувся. Урод. Але в нього все рівно шостий level. Все, йди сюди, блядь, підар. Зараз його наїбошу. Де той урод? Де він знаходиться? Де той Зевс? А ти що, мразь?
Your top tower is under attack.
Лухпет.
Your top tower is under attack.
Я Сігма. Привіт, братан. Реально, що, що онлайн зламався в тебе.
Your top tower is under attack.
Поправим. Що стріма? У мене в четвер так нема стріма. Він буде аж в п'ятницю. Катана. Некрофіл.
Radiant's courier has been killed.
Курицу його вбив. Ізічка контент. Я буду ебать контент.
Мразь. Ладно, я його все рівно пізніше заїбошу. О, апнувся, ура. Ой, ба, день. Та йди отсюда. Хули ти мене стріляєш, урод? Лято, сонце. То, почекай, то наш? То наш чи ні? Ой, ні, бля. Ну ні. Та що ти отсюда, бля? Ой, блядь, уёбище, бля. Мать уебал, блядь. Сука, сын ледаря, блядь. Сын кошелки ебучие, блядь. Уро уёбище, блядь, ебаное просто, блядь. Сын шалавы ебучие, блядь. Уебанище конченое, блядь. Сука, леденец, блядь, з, з магазина за дві гривні, нахуй, блядь, уро, уро, урод, блядь. Сука. Так, що там за хуйло? А, то наш. Бля, в мене коли стрім, мене що то дота підлагує, блядь.
Your middle tower is under attack.
Так, іди сюди, бля, мразь. Той кірдик, блядь. Та урод!
Your middle tower is under attack.
Ну то чо ти мене бісиш, бля, мразь? Дай пройти. Бля. Ну хулі ти... Ти рофлиш чи що? Ну як мені його взяти? Ну просто, ну пів хпшечки не хватило, ну просто. Чому там не долітає? Чому воно не летить? Ну що за бред? Просто. Є, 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 є. Hypnodance, dance, dance, hypnodance, dance, dance, hypnodance, dance, dance. Oh, hypnodancer. Чим роз'їбав калітку?
Your middle tower is under attack.
Я їм говяжий фарш зроблю для з тої башні їбачої. Та йди ти, пень. Ублюдок просто, бля. Чел, ти від'їби від мене своїх кріпів, бля, мразь.
Та відстаньте від мене, алло! Боже, втік просто. В мене було е, е, мало хп, так я йому ще й урон наніс жорсткий, і він побіг від мене плакати, і своїх кріпів на мене нагнав урод просто, бля, моральний. Іди нахер. Що, бля, суси. Рука болить, блядь, після той доти. Коли мене ж рука привикне к доті? В мене колись, я пам'ятаю, як я грав прям багато в доту, я перестав, і в мене тоді якраз, я перестав, і в мене якраз рука привикла. І зараз в мене знову рука, рука відвикла. Е, мені, коротше, треба не переставати грати в доту, бо в мене рука тепер е, погано привикає грати. Та йди ти в жопу, знаєш що, блядь? Просто піди нахер собі. Чуть-чуть. Урод. Просто урод, бля, моральний. Мразь. Я люблю играть в доту, играть в доту, играть в доту. Я люблю играть в доту, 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 играть в доту. Я люблю играть в доту, играть в доту. Я люблю играть. Ой, я собі то за тисячу двісті, за тисячу двісті п'ятнадцять куплю. А я люблю играть в доту, играть. Та ти шо, урод?
The enemy's middle tower has fallen.
Ви бачили, як я їх просто роз'їбав? Слухай, іди сюди, бля, ти шо, офігела, бля? Собака сутула ти, бля. Рекс їбаний, бля. Ще офігела вже, чи шо, бля? Ні, я чисто сама від мене втекла. Сама від мене чисто, слухай, втекла.
Radiant structures are fortified.
Типа, і е, сидить на мене щось е, той. При, прийшла, з мене стріляє, що ще вже страх потеряла, чи що, бля, що за хуйня? Ні, ну де тут таке видно, просто. Типу, боятись мене брати і втікати, бля, що за бред? Та піди ти в жопу, знаєш що? Пошел ты. Урод.
Єба.
Double damage.
Ти чо ти в мене? Просто мене мразь стріляє, да? Ти що що робиш? Все. Язик, язику, губа на губу, газа, ла-ла-ла. Щека на щеку, язик, язику, губа на губу, щека на щеку, язик, язику. Ага. Дати вам. Коротше, друзі, хто хоче, можете зробити, типа, едіт зі мною. Типа, знаєте, я зараз таке щось, типа, круте скажу і сігму зроблю, зі мною зробите едіт. Ну, хто хоче. Е... Коротше, розказую історію. Один раз я сів біля дівчинки, яка мені подобається, і пукнув на уроці. Вона мені так сказала: "Ти чо пукнув?" А я їй сказав: "Та пішла ти нахуй, блядь". Ой, блядь, давайте грати. Все, хто хоче, може зробити едіт. Так. Е, все, ми йдемо на мід. Я, кстати, завжди граю на міду. Цікавий факт про мене. Are the rains going stronger?
Your bottom tower is under attack.
Necropel. Єба, я чесно, My, my boys, my boys, my boys. Да, девчонка хочет шпили-вили со мной. Ладно, коротше, я так подумав, я вже буду закінчувати стрім. Е... Цікаво, чи пофіксили ту фігню з онлайном. Ну, написали, що до четверга пофіксять. Ні-ні-ні, мене пише один глядач. Ну, е, странно, коротше. Добре, всім дуже дякую за стрім. Всім пока.